Святий Миколай, покровитель і благодійник усіх малят, завітав у Житомирський обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Вихованці закладу до свята підготували концертну програму і, звичайно ж, листи з побажаннями.
Я скучаю дуже за своїм мамою і татом. Я хочу, щоб мене вони забрали скоріше і щоб я при них не плакала і щоб я про них споминала кожен день.
Усі діти, і молодші, і старші, які через кризові ситуації у їх родинах опинились у центрі реабілітації, хочуть іграшок, цукерок. А найзаповітніша мрія у них – повернутися додому. Ти листа Миколаю писала?
Я да.
Що б хотіла? Просила Миколая що?
Я хотіла додому.
Діти в нас можуть перебувати не більше як 9 місяців. За цей час ми працюємо з дітьми, працюємо з сім'ями, і ми розраховані на те, і плануємо, і така наша робота, щоб діти поверталися в біологічну сім'ю. Але якщо по якимось причинам дитина не може повернутися, батьки можуть лишити батьківських прав, або батьки зникли, і теж таке буває, тоді ми підшуковуємо іншу достойну, нормальну сім'ю.
У святковий день про дітей не забули і благодійники, завітали, як завжди, з подарунками підтримати малечу і розрадити.